У Полтаві презентували книгу «Плекаю квітку ірису». Її авторка, селекціонерка, засновниця та координаторка Української спілки ірису Алла Черногуз. Видання з'явилося у результаті 20-річної праці селекціонерки. Її книга вміщує ілюстративний каталог 245 сортів цих квітів, каже авторка.
Книжка складається з трьох розділів: іриси спурія, іриси борідкові високі, іриси карликові борідкові. І є загальний розділ, де просто розповідається про саме ірисівництво, про умови вирощування ірису.
Алла Михайлівна перша в Україні за всю історію селекції написала книгу по селекції ірисів. Вона відверто і щиро всі методи описала. Завдяки пані Аллі і деяким іншим нашим українським селекціонерам іриси стали третіми українські в світі після американської і австралійської селекції. Вона ж реєструє в Америці сорти із, дивіться, якими назвами: Семен Антонець, Раїса Кириченко.